1+1 продовжує марафон «Єдині новини». Євген Плінський, Ната Островська. І просто зараз долучаємо до нашого ефіру військового стратега на позивний, це офіцер батальйону безпілотних систем. Вітаємо вас в ефірі, дякуємо, що знайшли час.
Вітаємо, пане Андрію.
Вітаю вас.
І от одразу з'явився QR-код на ваших екранах. Дістаємо смартфони, донатимо хто скільки може, на що будемо збирати, в чому є необхідність підтримки, що найнеобхідніше вашому батальйону.
Напевно, прозвучить банально, але ми збираємо на життя. Я поясню. Поясню те, що кожна комплектуюча, на яку ми збираємо, антенна, блоки живлення, батареї – це життя наших військових. І смерть ворогам.
Ну, тому, друзі, давайте будемо активними впродовж розмови спробуємо зібрати гроші на потреби наших бійців. Андрію, розкажіть, будь ласка, ми знаємо, що ви зараз на Харківському напрямку, ваш підрозділ. Що спостерігаєте, як себе поводить ворог? Чи дійсно посилює на Харківському напрямку наступ? Як ми протидіємо? Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам про оперативну ситуацію.
Так, ми спостерігаємо постійно ротацію ворога, збільшення їхньої кількості, збільшення кількості їхньої техніки, зокрема дронів. Вони воюють такими бджолиними роями, назвемо так, десятками дронів запускають, мають тактику в день запускати десятки дронів, вночі бити більш точечно, але вони б'ють на кількість. Ми протидіємо цьому своєю якістю. Тобто, якщо вони б'ють на кількість, ми б'ємо на якість. Тому кожен наш дрон – це велика цінність. І це, знову ж таки, я повернусь, це життя наших військових. Для мене цінність людини – це найвище. Я не буду навіть казати військовослужбовця, людини. І про це не потрібно забувати, що ми тут за життя. Ми тут не просто за території, ми за наших українців, ми за Україну, яка має змінитися не такою, як була навіть до війни. Вона має не зупинитись просто війна, не маємо просто перемогти. Ми маємо змінити країну, зробити її сильною і вільною.
Ви так щиро говорите про своїх побратимів. Ви самі до початку повномасштабки були підприємцем, ну і прийшли у військову справу з цивільного життя. А хто ваші побратими? І, можливо, була якась історія, коли ваша така товариська дружба, військова дружба з побратимами, вона була випробувана в бою конкретними історіями, конкретними випадками підкріплена?
Ну, саме перше скажу, що мій цивільний досвід саме як підприємця дав можливість бути системним, не бути системою, а бути саме системним, шукати рішення, дивитися на кілька ходів вперед. Ну, напевно, в цьому і стратег ще любитель шахів, так? І знам, кого я бачу біля себе. Біля мене кухарі, є дронщики, які були шеф-поварами, біля мене айтішники, біля мене звичайні трактористи. Це просто мотивовані люди, які прийшли сюди захищати свою державу, захищати свої сім'ї. І це дуже цінно саме бути людиною, саме бути військовим, який прийшов сюди за цінності нашої країни, якому важливо не так, як росіянам, території, культ царя, їм важливо захистити свою сім'ю, свою державу. І на цьому ми і виграємо. Тому що їхні дрони летять, вони чекають центрального наказу, а наші екіпажі, вони більш автономні, вони мають право на прийняття рішення. Саме в цьому цінність, тому що ми не просто виконуємо наказ, ми розуміємо, навіщо ми його виконуємо, для чого ми виконуємо. І ми приймаємо рішення, як зробити це. Тобто не просто піти у виконання, а саме виконати з збереженням хлопців, збереженням території. І втрачений дрон – це не втрата, це життя. І от в даному випадку от це саме сильне українське кредо, да, то про що ми воюємо, як ми воюємо. З побратимами було багато різних ситуацій, навіть я не знаю, що вирізнити. Хлопці самовіддані. Хлопці самовіддані, воюють. Я сам із солдата, тому і, можливо, якось це дається. Я з цивільного життя прийшов звичайним солдатом. І часто чув речі: я не військовий, я не знаю, що я там можу принести. Ні, ваша мотивація – це все, що потрібно. Всього іншого ми навчимо. Ми самі вчились, зараз можемо навчити і дати поштовх для перемоги.
Дякуємо вам за службу і подяка від наших глядачів. Це вже понад 20 тисяч гривень. Хотілося б, щоб ви не зупинялися і такі щирі слова відгукнулися не лише нам і вам, і конвертували ви оцю таку подяку за ці слова своїм донатом.
Дуже щирі емоційні слова ви озвучили і свої думки, і ставлення до побратимів, і ставлення до цієї війни. Але все ж таки ворог поки що переважає нас і в кількості, і продовжує активно тиснути.
Ми багато чули про те, що росіяни кидають на передову прям спеціальні підрозділи безпілотних систем. Ну, власне, як в нас є, да, от ваш батальйон безпілотних систем, <clears throat> але поява от російських підрозділів, вона вносить дуже, дуже
Вони навчені, у них є дрони, у них вистачає засобів для ураження.
серйозні зміни. Да. Чи дійсно це так? Чи є на фронті таке, знаєте, вже протистояння саме безпілотних підрозділів, які з'ясовують стосунки за допомогою дронів?
Так, протистояння дронів є, воно постійне. Воно постійне, і, як я сказав, ми б'ємо якістю. Так, у нас ресурсу менше. Як би не було, Росія – це масштабна держава з масштабними ресурсами, і ми змушені з цим боротися. Тому ми мусимо йти на хід вперед. Ми своїми діями, якими я не буду зараз розкривати, стараємося робити так, щоб їхні безпілотні системи не доганяли наші. Ми, звісно, боремося, вони вчаться. Це не орда. Всі казали, це орда, але це не орда. Вони адаптуються, вони вчаться, вони наслідують нас і рухаються вперед. Та ми на крок попереду стараємося бути і максимально тримати фронт, максимально допомагати нашій піхоті, коректувати нашу артилерію, тому що тільки в команді. Так само, як і з донатами. Донат – це не скинути гривню просто заради донату. Ні. Це команда. Той, хто скидає гривню, він в команді. Він разом з нами воює, з нами посилає дрон на операцію. Тобто, і саме суть цього її команди, різних людей, просто з різних всіх чинників, це саме оця команда. От і в цьому ми виграємо.
На таких важливих словах якраз підвис трошки зв'язок. Вже є, нам підказують режисери, понад 30 тисяч гривень, так, задонатили глядачі. Так, є 30 тисяч гривень на, як ви сказали, на життя.
Угу.
І це подяка наших глядачів вам. Ну і, зокрема, мною була створена ініціатива вчора. Ну, така локальна ініціатива «Одяг за донати». Люди придбали мої речі на 11 600, і 11 600 пішло саме на ваш батальйон. І дякуємо нашим, так, ну, моїм підписникам, які придбали ці речі, і добру справу зробили.
Дякую.
Ось так ми намагаємося, знаєте, потрошку-потрошку, тому що не завжди можна дочекатися активних донатів, розуміємо, вже четвертий рік війни, але якось отак мотивувати хочеться і приємно людям дарувати, і ще й вам створювати додаткові такі бонуси. А у нас військові показали, що на Покровському напрямку росіяни почали використовувати і жінок, і відправляти їх в штурми такими малими групами. А якщо говорити про безпілотні системи, чи залучають жінок вони в бойові пілотеси?
Так, вже є випадки, коли ми зустрічали таке. Наша розвідка доповідає про те, що є і жінки, по перехватах також чути, що спілкуються по раціях жінки. Тому вони залучають. Так само, як і ми. І, до речі, я роблю низький уклін усім жінкам, які долучаються до армії. Вони приходять добровільно і воюють дуже гарно. У нас є пілотеси також у нашому батальйоні, і я їм роблю низький уклін, тому що таке прийняте рішення – це сильно, це героїзм. Як на мене, це героїзм. І героїзм, ну, на жаль, я не просто так, вибачте, я добавлю в цивільному. Я цивільний, хоча військовий четвертий рік. І я проти того, що іноді відбувається в тилу. Коли не питаються, чому в тебе поло неправильного зразка, в якому бліндажі воно згоріло, а питають, чому в тебе застебнуто не два гудзики. Ну, от, на жаль, хочу цей меседж донести до наших тилових служб, тому що це, на жаль, не те, за що ми воюємо.
Яка ситуація з забезпеченням дронами? Ми постійно чуємо і бачимо оголошення різних програм виробництва, постачання, передачі дронів, можливості для підрозділів самостійно закуповувати їх. Звідки ви отримуєте дрони? Це постачання Міноборони, це волонтерські дрони, і чи достатня їх кількість на сьогоднішній день, чи вийшли ми на закриття потреб по кількості в дронах для таких підрозділів, як ваш?
Хочу сказати, що на сьогодні ми закриваємо потреби, але є один нюанс. Нам потрібно розуміння не тільки дрон на сьогодні, а і дрон на завтра. Тому ми маємо мати запас, мати подушку дронів для того, щоб ми могли ефективно працювати. І в цьому напрямку працюють дуже гарно наші виробники, створюють нові, придумують нові рішення, придумують, як протидіяти дронам противника. Так, не всі одразу можуть дати ефективний дрон, але в комбінації з такими батальйонами, як ми, вони присилають зразки для використання. Ми пробуємо, кажемо, що де доробити, де ми бачимо, де наші техніки можуть щось доробити і рекомендують їм. І ми виходимо на рівень, який достатній для забезпечення і для війни. Тобто тут, знову ж таки, командна робота. Міноборони нас постачає, дякую їм величезне, але в цьому ж плані додають нам волонтери, тому що Міноборони забезпечує, але ресурсів не вистачає в плані комплектуючих, тому що наші позиції також Бомблять, щось знищується, щось використовує свій ресурс, батареї мають свій цикл, вони закінчуються, дрон живий, батарея вже, скажімо так, мертва. Да? І ми мусимо докупляти це все діло, і тут дякуємо волонтерам. Це кожному, хто донатить, дуже дякую. І от в такому комплексі ми і працюємо. На сьогодні достатньо, але потрібно думати за завтра, тому що війна ще не закінчилась і кожен день потрібно нові рішення.
Дякуємо. Синергія в нашому житті дійсно важлива. Понад 50 тисяч гривень є за сьогоднішній день у наш ефір і таку стратегічну розмову зі стратегом. Дякуємо вам. Далі будемо якраз більше говорити про збільшення видатків на оборону. Будемо чекати ще в наших ефірах. Слава Україні!
Дякую.